З віншуваннями, піснями та танцями в обласному центрі Волині святкували найбільше свято у році – Великдень. Цими вихідними театральний майдан був вщент заповнений лучанами та гостями міста. На гучному етнофестивалі побувала і наша знімальна група.
Святково вбрані з цілою програмою на театральну площу прямують різні колективи. Протягом всього дня вони розважатимуть волинян та гостей міста. Святковим настроєм діляться і луцькі владці.
Дуже приємно те, що є сьогодні багато людей. І саме основне для мене дуже приємно, що є багато дітей, які вже, як кажуть, почерпнули ці наші традиції, українські традиції зустрічі Великодня. Ось дуже приємно те, що сьогодні є в нас 70 діток з Волновахи, які побачать, як тут у нас у Луцьку святкують Пасху. Ось. А як я зустрічав? Ну, в принципі, десь в мене традиційно це все складається. Я вечором був у храмах, ось, а потім над ранок їдемо до мами в село, всі збираємося родиною, і там з мамою, як кажуть, як то в селі прийнято, снідаємо після того всім, що посвячено в церкві.
Одне з найвеличніших свят Великдень зібрало до гурту сьогодні багато лучан, фольклорні колективи нашого міста беруть участь в етнофестивалі «Великдень у Луцьку». І нам дуже приємно, що сьогодні дуже гарна сонячна погода, така аура благодатна, як і має бути на Великдень.
Весь день аж до смерканку в центрі частувались різною смакотою та гуляли. Насичена святкова програма нікому не дала засумувати.
Настрій чудовий, тому що Пасха – найвеличніше свято, тому дітки будуть співати пасхальні пісні, будуть співати веснянку, закликати птахів і радіти, що Христос воскрес.
Олександр та Ліна розповідають, вже традиційно щороку на Великдень разом з доньками приходять на театральну площу. Стверджують, лише побувавши на фестивалі, можна відчути дух свята наповну.
Всій Україні бажаю хорошого настрою святкового і щоб в цьому році закінчилась війна, от, і щоб Україна почала підніматися з колін і за все остального. Оце я хочу побажати всім. Ну, в це свято. Хай пам'ятають Бога.
А я хочу побажати насамперед міцного, міцного всім здоров'я, миру, добра, любові, злагоди і гарного настрою взагалі всім, всім людям на Україні.
Щоб слідуючий Великдень ми зустріли, щоб в країні був мир. Оце єдине побажання. А все інше, безперечно, це здоров'я, це щастя, це щоб збувалися всі мрії у кожного. Ну, але ще раз хочу підкреслити, саме основне, щоб мир наступив на нашій українській землі.
Вікторія Притулюк, Руслан Щербачук для новин на часі.